Пробувши на посаді лише шість тижнів, британський прем'єр Ліз Трасс оголосила про відставку.
I was elected by the Conservative Party with a mandate to change this.
Мене обрали від консервативної партії, щоб я знизила рахунки на електроенергію та зберегла національне страхування.
We delivered on energy bills and on cutting national insurance.
Ми виклали бачення економіки з низькими податками та високими темпами зростання, яка враховує переваги свобод Брекзиту.
And we set out a vision for a low-tax, high-growth economy that would take advantage of the freedoms of Brexit.
Я визнаю, що з огляду на ситуацію я не можу виконати обіцянки, завдяки яким мене обрали.
I recognise that.
Каменем спотикання для Трасс стала її програма зниження податків. Вона розколола і суспільство, і керівну консервативну партію. Багато однопартійців закликали її піти з посади, а двоє міністрів цього тижня навіть склали із себе повноваження. Тепер головне питання – хто буде наступником. Уже розглядають можливих кандидатів. І поки за опитуваннями лідирує попередній прем'єр Борис Джонсон. Джонсон був обличчям голосування за Брекзит і здобув підтримку в тих регіонах країни, які раніше ніколи не були за консерваторів. Але через низку скандалів він мусив піти. Ще один кандидат – колишній міністр фінансів Ріші Сунак. Він був головним суперником Трасс. Також на посаду прем'єра претендує Джеремі Гант, колишній міністр охорони здоров'я, якого Ліз Трасс нещодавно призначила канцлером скарбниці. Він був головним суперником Джонсона під час виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Є шанси зайняти прем'єрське крісло і в міністра оборони Бена Воллеса. Він один із небагатьох політиків, який тримався осторонь недавніх скандалів. Оборонне відомство він очолював і за Джонсона, і за Трасс.
This is a routine exercise, and it's all about redundancy.
Проте сам він каже, що на вищу посаду претендувати не хоче.
Today.
Варто зазначити, що Трасс усе ж таки ввійде в історію. Її термін перебування на посаді став найкоротшим у британській політиці. До цього рекордсменом був Джордж Каннінг. Він помер тисяча вісімсот двадцять сьомого року, пробувши на посаді сто дев'ятнадцять днів.